Давно не бачились. Погнали! Вітаю, Lagom спільнота! Нас кожним днем стає все більше і більше, що насправді не може не тішити. Але сьогодні не про це. Сьогодні ми про темпи будівництва. Третя черга будівництва на завершальному етапі. Ми вже передаємо ключі їх мешканцям. Ну і вже за традицією, швидше, до речі, як обіцяли, наші ексклюзивні віли, що позаду мене, вже готові зустріти своїх власників. А зараз оцініть неймовірні панорамні вікна з виходом на власну терасу. Але насправді тераса ще в процесі будівництва, так що скоро тут буде все красиво. Ну а для наймолодших мешканців нашої спільноти ми облаштували сучасний, прекрасний оцей майданчик, щоб кожний момент їхнього дозвілля був наповнений хорошими, позитивними емоціями. В четвертій черзі прокладені всі центральні мережі, змонтовані вікна, тривають штукатурні та фасадні роботи. І беремося до благоустрою території. Так, що стосується п'ятої черги, завершуємо мурування стін, готуємося до прокладання центральних мереж, а також на черзі покрівельні роботи. Друзі, ми раді оголосити про запуск нової черги. Що вас чекає? Це 80 прекрасних будинків та величезна територія з 3 гектарами зелених зон. Поруч будуть комерційні приміщення, ну все для вашої зручності, велика набережна, сучасний спортзал, а також власне спа. З турботою про вас в кожному проєктованому будинку передбачена безпечна кімната, де кожна стіна бетонна, а будівництво почати на етапі фундаментів. На цьому все. Ми завершуємо наш звіт. Але далі буде ще цікавіше. Тож, до нових зустрічей з Lagom Development.